Вітаю, дорогі друзі! Відміна безкоштовної медицини для пенсіонерів і не тільки. Саме з таким ми починаємо стикатися, і в коментарях ви то дуже чітко підмітили, і я сам розумію чому. Люди б'ють на сполох. Безкоштовна медицина відходить в минуле, відходить, знаєте, в пам'ять Радянського Союзу. І, здавалося б, ще да, лікарні приймають, все працює. А чому такий переполох? Пояснюю і відразу кажу, подивіться це відео до кінця, в кінці буде три таких дієвих методи, які дозволяють суттєво покращити ваше обслуговування в лікарнях, добитися все-таки перевірки лікарем, безкоштовного надання послуг, а також значно зекономити на ліках. Тому дивимося і запоминаємо. Так, по-перше, чому сполох? Це дуже просто. Почали по 2000 виділяти на перевірку здоров'я. Здавалося б, класна новина, да? По 2000 гривень дають кожному українцю на перевірку здоров'я. Но що входить в ті послуги? Терапевт, аналізи, електрокардіограма, тестування і направлення. Здавалося б, ну теж все круто, да? Стільки послуг туди входить. Але якщо розібратись, ці послуги і так безкоштовні. Тобто ці послуги вже і зараз приходиш в лікарню, вони тобі мають бути абсолютно безкоштовні. Кожен з цих перелічених. Терапевт – це той самий сімейний лікар. Навіть якщо є треба якийсь інший спеціаліст, то по є направленню. То нащо видавати цих 2000 гривень? Да? Логічне питання. Невже все підводиться до того, що ти подав заяву, отримав 2000 гривень, потратив їх на перевірку здоров'я, тебе перевірили, окей, щось знайшли, не знайшли, далі вже вирішуєш. Да? Но якщо ти вже раз цю перевірку пройшов, прийдеш другий раз до лікаря, а він скаже, все, хватить, лавочка закрита. Будь добр, чекай наступного року, знову заказуй 2000 після дня народження і знову тоді йди перевіряйся. І це цілком логічно, що люди починають цього боятися, бо іначе навіщо вводили б цю функцію? Держава також дала на це відповідь, навіщо вводили цю функцію. Зараз я про це детально розповім, слухаємо уважно, тому що їх відповідь, як завжди, логічна. Да? От вони з заботою про людей. От що б не робилося, воно робиться з заботою про людей. Окей, розбираємося, поїхали. Чому я почав відео саме для пенсіонерів 60+, да? Фактично, оця перевірка здоров'я і введення оцього чекапу здоров'я і оці 2000 гривень починаються з 40 років, 40+. Но в 40 років люди ще працюють, ходять на роботу, заробляють. І навіть якщо там треба десь заплатити чи ще щось, то вони можуть собі це дозволити. А от коли вже пенсіонери, і враховуючи рівень наших пенсій, да, То цих 2000, що дадуть на рік перевірити здоров'я, то їх фактично хватить там на одноразову акцію. Вона і так і розрахована на цю одноразову акцію. А далі що робити тим людям? Лягати вмирати? Чи йти в частні клініки, платити величезні гроші, да? Розбираємося по порядочку. І так, спочатку давайте розберемося з цими 2000, що там каже держава, а потім перейдемо до основних медичних послуг, як отримати все безкоштовно, що потрібно робити, які алгоритми дій. І так, 2000 гривень на перевірку здоров'я від держави. Введено цього року. Кажуть, що класна річ, типу, щоб українці могли піти провіритись. Ми вже розібрались, тільки що відео, що то і зараз можна піти провірити і без тих 2000 гривень. Ну, тобто зробити якісь елементарні аналізи, провірити свого сімейного лікаря і все інше. Можна і без тих 2000 гривень. Що каже держава? Навіщо введена ця функція? Основний аргумент держави – це щоб люди пішли перевірятись. Тобто українці настільки чи то ледачі, чи то безпечні, чи, ну знаєте, в нас поки півень кудись не клюне, козак не дьоргнеться, да? Так само і зі здоров'ям. Поки ти вже не відчуєш, що тобі дуже зле, українці дуже мало йдуть в лікарню. Ні, є інша група українців, які біжать в ту лікарню потрібно і не потрібно, тільки щось їх десь засвербіло, заболіло, і вони зразу побігли туди. Да? Но є інша категорія громадян, які ходять в лікарню вкрай рідко. І от держава каже, що коли їм будуть нараховані кошти, типу це спонукає їх піти і перевіритись. Для чого роблять ці перевірки? Щоб виявити хворобу наперед. І це логічно, коли виявиш хворобу на ранній стадії, той самий цукровий діабет, да, той самий тиск, той самий ожиріння там, чи ще щось, то їх вилікувати набагато легше, просто змінивши свій спосіб життя і давши якийсь там мінімальний курс лікування. Да? Коли ти вже це виявляєш в запущеній стадії, той самий навіть рак, да, на жаль. Коли то перша стадія, то все лікується. Да? Коли то четверта, то все один шлях, як то кажуть. На жаль. Но дуже багато хто не виявляє на першій стадії, бо просто не ходять перевірятись. Так от, чекап здоров'я зробили з турботою про кожного українця, і щоб наперед виявити там інфаркт, інсульт за 10 років наперед. Уявляєте собі, за 10 років. Проводити цей чекап здоров'я. Типу, щоб це спонукало українців йти перевірятися. Звучить круто, да? Но піти перевіритись вони можуть і без цих 2000 гривень. Тобто всі ті штуки, які прописані в цьому чекапі здоров'я, доступні зараз. Просто спонукайте людей піти перевіритися.
Тому це або якась підтримка клінік, да? В тому числі і частних клінік, тому що можна буде перевіритись і в частні клініки, да, то зручно, ти не стоїш в черзі, ти прийшов, записався, перевірився набагато швидше, ніж в державній клініки, хоча державні клініки зараз також трішки підтягують цей рівень, і там вже все набагато цивілізованіше, ніж було, скажімо, ще 5-10 років тому. І іншу чергу, оця перевірка в частних клініках, це також виглядає як виманіловка грошей. Чому? Пояснюю. Ви йдете в частну клініку на чекап здоров'я. Як ви думаєте, вас щось знайдуть? Звісно, знайдуть. Там стільки понаходять. Ну, знайдіть нас зараз в Україні здорову людину. Та де ти її знайдеш? Нема таких. Лише в воєнкоматі. Там всі здорові. І щоб не було, ти там здоров. Да? А в всіх інших випадках будь-яка людина піде в лікарню, в неї знайдуть 100 болячок. І от приходиш ти в частну клініку по цій програмі чекап здоров'я, да? Платиш цих 2000, вони тебе перевірили, знайшли ще 5 болячок, кажуть, вам треба здати аналізи на то, на то, на то, на то. Ну вони вже не входять в цю програму, вже будь добр, плати свого гаманця. Ну, люди, звісно, бояться за своє здоров'я, тому що життя і здоров'я – це найголовніше, що є в людини, і починають за то все платити. Надо воно, не надо. Я пам'ятаю, скільки аналізів приписували, коли моя дружина лежала в роддомі, і скільки з них потім виявилось не було надо взагалі, то просто страшно, за голову берешся, який то бізнес. Ну зараз мова не про то. Розбираємося далі. З 2000 поняли, да? Переживають за людей, але насправді то все можна пройти безкоштовно і без тої програми. Просто йдеш до сімейного лікаря, береш направлення на елементарні аналізи, він тебе і так зважить, поміряє. Все. Ну, програма є, 2000 беремо, користуємося. Далі, чи може спровокувати то виключення медицини як такої безплатної взагалі? А дивіться, як карти лягають, да? В минулому році прийняли закон про те, що всі лікарні державні мають право надавати платні послуги. В всіх лікарнях розвішали вже прейскуранти цін, заходиш і зразу перед входом воно висить. Прийом лікаря 300 гривень, аналізи 500 гривень і пішло-поїхало, да, по наростаючій. Но залишили ще й безкоштовні послуги, але такий нюанс зробили, що безкоштовні послуги ти отримуєш лише за направленням лікаря. Тобто ви обов'язково маєте мати декларацію з сімейним, сімейний вас направив до більш широкого спеціаліста, а більш широкий вже виписав направлення на якісь аналізи чи обстеження. Тільки в такому алгоритмі працює безкоштовно. Ну або ще ти приїхав на скорі, то невідкладні випадки, то зовсім інша історія. Да? Окей.
Платні послуги ввели. Офіційно дозволили брати кошти. Залишили ряд безплатних. Зараз вводять цей чекап здоров'я, дають на нього 2000 гривень. І, типу, якщо ти його пройшов, потім, скоріш за все, вас просто буде... Ну, коли ти приходиш другий раз вже щось болить, чи хочу перевірити, а тобі кажуть, та ти вже ж перевіряв, ти свою чергу вже, типу, втратив, подожди, все зайнято, зараз пройдуть всі ці, а потім, може, ми до тебе повернемося. Ну, звучить все так. Поки що на практиці такого нема, бо це тільки що ввели. Але давайте тепер про ваші права і що ви маєте право мати абсолютно безкоштовно. Поїхали по порядочку. І алгоритм дій, що робити, якщо в лікарні відмовляють вам в тому чи іншому випадку з безкоштовним обслуговуванням. Мені самому декілька разів відмовляли, то ти не з нашого регіону, то ти не маєш там направлення, то ти ще щось. І от раніше помагало з ними трішки поскандалити, все проходило. Зараз вже і поскандалити вони не дуже бояться, тому запоминаємо алгоритм і ним користуємося. І так, безкоштовний сімейний лікар, але з ним потрібно укласти декларацію. Якщо у вас нема декларації з сімейним лікарем, не переживайте, прийшовши до сімейного лікаря, її можна оформити буквально за 5 минут. Дивіться, якщо ви йдете, ну, наприклад, ви десь в іншому регіоні і не маєте можливість поїхати до свого сімейного лікаря, а вам там терміново треба, також не переживаємо. Прийшовши до будь-якого іншого сімейного лікаря, перезаключити з ним декларацію можна теж за тих 5 минут. На прикладі свого друга знаю, він ходив в одному регіоні, потім переїхав жити в інший, пішов до лікаря, його не приймали, питає, що робити? А укладіть з нами декларацію, тоді ми вас приймемо. 5 минут вклали з ним декларацію, все. Тому лікарю прийшло сповіщення, що в нього пропав пацієнт, цьому пацієнт додався. Це все робиться швидко, не переживаємо. Далі. Всі інші спеціалісти, ну, що може перевірити сімейник? Хоча по теорії сімейник має зараз лічити все на світі. І дивіться, в чому тут нюанс. Коли сімейник відправляє вас до ширшого спеціаліста, з нього вираховують гроші, типу він вас не вилікував, і вже в той місяць йому за вас не платять. Тому сімейники максимально намагаються вилічити все самі. Якщо ви відчуваєте, що вам треба до ширшого спеціаліста, прямо йому в очі кажете, що випиши мені направлення. Є направлення. От в нас все це є, да? Є направлення, є рецепт, і так само оці пенсійні є бали, да? Їх ще нема, але в найближчому майбутньому ведуться. Все є. В результаті нічого нема. Но розбираємося поки з тим, що є, і дивимося, як ними користуватися. Просите направлення до ширшого спеціаліста. Електронне направлення – це такий Інструмент універсальний. В чому його універсальність? Маючи його на руках, ви можете піти до будь-якого спеціаліста тої галузі. Тобто, якщо це направлення до хірурга, то ви не направляєтесь до якогось конкретного хірурга, а вправі самі вибирати, до якого хірурга ви хочете попасти. І то не лише в вашому регіоні, в вашій області, то працює по всій Україні. Знаєте, тобто, якщо вам кажуть, що ви не з нашого регіону і ми вас не приймемо, то кажете, люди добрі, у нас Україна одна держава, безкоштовне лікування скрізь, у мене є направлення, да, бо без направлення просто не приймуть. Або ви за то заплатите гроші. Ви маєте мене прийняти по закону України. Якщо не хочете, я буду дзвонити далі або писати. Зараз я розповім, куди дзвонити і писати. І все, і тоді з вами розмова різко міняється. Наступне. Безкоштовні залишаються операції, стаціонари, лікування, якщо то потрібно. Ну, умовно безкоштовні, скажімо так, да? Всі ми чудово знаємо, як то все відбувається. Але поки що в законі то прописано як безкоштовні. І, звісно, коли ви приїхали по швидкій, да, то не обговорюється, то зовсім інша ситуація, то людині вже вкрай потрібно. Но також там є нюанс. Я привіз дружину, але не викликав швидку, а привіз її сам. Вона вилила на себе укроп, кипяточок, розбився термос. Я привіз її на швидку, а їй кажуть, а чого ви не викликали швидку? Ми кажемо, ну ми порахували, що треба швидко. Ми живемо за містом. Поки швидка приїхала б до нас і привезла б назад, то довший час. А так ми сіли в свою машину, швидко приїхали. Прийміть. А в нас не зафіксований виклик. Якщо не зафіксований виклик, ми не можемо вас прийняти по швидкій. Я кажу, то що, мені вийти, визвати 103, і щоб у вас зафіксувався виклик, і потім ви оглянете мою дружину? Ну, коли я почав трішки вже так, побачили, що я найожився, як то кажуть, почав скандалити, все прийняли, подивилися, але не положили, нічого не зробили, порадили, що робити, і відправили додому. Ну, слава Богу, там була не дуже велика стадія, але тим не менше, сам факт хоча б накладання чогось, якоїсь пов'язки чи ще чогось, те, що порадили, могли б первинно зробити. Ні, ніхто нічого не зробив, на жаль, але поради дали отлічні. Обливати холодною водою. Ну, це працює дійсно, але крім того ж на якесь майбутнє мали б щось дати. Але якщо ти хочеш поради на майбутнє, то йди до сімейного лікаря, а він потім тебе направить. Отак все відбувається.
Ну, операція, стаціонар, лікування і по швидкі безкоштовно. Далі, програма «Доступні ліки». Користуйтеся нею. В цьому році список збільшили більше, ніж на 500 препаратів. Ну, тобто, доволі велика кількість туди входить. Да, то українські ліки в більшості випадків, да, то вузьконаправлені ліки, але для багатьох випадків там є що вибрати. Але потрібен є рецепт. От знову у нас є, да? Знову є рецепт. Є бали, є рецепт. Є рецепт, берете в свого сімейника. <laughs> Якщо він захоче вам його виписати. Також інколи треба доказати, що вам то лікування потрібно. Бо сімейник може стверджувати, що то для вас, ну, типу, не потрібно. Хоча сама процедура для нього, ну, типу, нічого не значить, просто виписати, да? То є рецепт. Але саме чи потрібен він вам, чи ні, визначає лікар. Якщо то широкопрофільний лікар, то вже сімейник, типу, обминається, йому за вас гроші не платять, і вже, типу, він не хоче то виписувати. Поїхали далі. Що робити? Дивіться, не дають направлення, да? Дуже часто таке буває. По тій причині, що я тільки що сказав. Відмовляють в лікуванні. Ви приїхали, відчуваєте, що у вас щось погано, відмовляють в перевірці. Перше, що робимо, це взнаємо, чи в них є в списку переліку надаваних послуг ця процедура, яка вам потрібна. Тому що, кажу, там нема лікаря, нема препарата, нема обладнання, чи там поламалося. Взнаєте, чи є в них в списку наданих послуг від НСЗУ, це Національна служба здоров'я України, ця процедура. Якщо є, вимагаємо, щоб вас її провели. Не хочуть проводити, дзвоните своєму сімейнику, берете електронне направлення. То можна взяти навіть і без вас, і без вашої участі. Воно в комп'ютері, в базі в них висвітлюється, і ви, прийшовши на прийом, воно в них вже буде. Вам просто треба знати номер направлення, який, як правило, приходить смс. Взяли направлення, не хочуть перевіряти і так, кажуть, що там якийсь благодійний внесок зробіть чи ще щось. Спитайте, чи то офіційно, чи то платна послуга. От, як правило, таке просте питання, чи ця послуга у вас є в договорі з НСЗУ, чи це платна послуга, ставить їх на місце відразу. Якщо ні, кажіть, що будете дзвонити за номером 1677. Номер 1677 – це гаряча лінія Національної служби здоров'я України.
Дзвоните, кажете, така-то лікарня, такий-то там кабінет відмовляється мені надати або вимагають гроші за проведення тої чи іншої процедури. Чи то є законно, чи ні. Такі дзвінки, як в Службу охорони здоров'я місцеву, да, Департамент охорони здоров'я України, або в цю Національну службу здоров'я України, відразу робить до вас інше відношення. Поскандалити на коридорі то теж хорошо, але то портите свій час, нерви і, як правило, тоді до вас, знаєте, так ставляться, а це він скандаліст. А як тільки починаєте дзвонити, або кажіть, я напишу на ім'я начальника лікарні запит, чи правомірно з мене вимагають ту чи іншу суму. Також дуже часто допомагає. Но тоді треба той запит, який ви напишете, обов'язково в письмовій формі, обов'язково його сфотографувати або написати в двох примірниках і переконати, що він дійде, да, що його дійсно туди донесуть. То як переконатись? Отримавши відповідь. Ну це все час. Да. Тобто людина прийшла, її треба перевірити зараз. А запити – це все час. Таким чином ви, типу, перестраховуєте себе і робите відношення до себе більш лояльним. І відразу знаходяться і препарати, і обладнання, і лікарі, які то можуть зробити, ну, якщо воно то дійсно було. Бо є випадки, коли дійсно його нема, і вам кажуть, що його нема. І навіть якщо ви позвоните, кому б ви б не позвонили, навіть самому Зеленському позвоніть, воно там не з'явиться, якщо його там нема. Тоді то зовсім інша історія. Але коли воно є, то можна добиватися. Також є низка безкоштовних лікарів, до яких можна ходити без направлення, такі як гінеколог, нарколог, зубний лікар в державних клініках, так, не в частних, тому що там в них свої розцінки, і ті розцінки такі, що за голову берешся, а в держклініках можете до цих спеціалістів ходити навіть без направлення. Давайте підведемо підсумок. Поки що наша медицина умовно безкоштовна. Да? Вроді якісь покращення в сторону тих самих доступних ліків, їх кількості робиться. Да? Покращення умов, прийому також є, але все хочуть перепхати в начальній ланці до сімейних лікарів. Тобто, щоб люди мінімально ходили вже до вузькопрофільних, особливо самі, вже самому піти то нереально, лише з направленням від сімейного, тому що якщо ти прийдеш сам без направлення, просто тебе не приймуть і скажуть, вибачай, друже, або по скорі заїжджай вже полумертвим, да? Або йди до сімейного лікаря, проходь всі ці круги і тоді звертайся до вас.
Якщо є направлення і далі вже все відбувається, то також всі процедури, навіть там такі як КТ, да, також можна отримати безкоштовно. Черги величезні, інколи ждати таких процедур приходиться по 2-3 місяці, але отримати їх можна. Це в залежності від регіону. Є регіони, де й без черг, звісно. Лікування також, навіть такі там як операції, також можна отримати і також можна безкоштовно. Якщо відмовляються, то 1677 – це номер Національної служби здоров'я України. Якщо ви знаєте, що там є такий спеціаліст, що ви впевнені, що вас мають прийняти, у вас все є, а просто відмовляються. 1677. Навіть інколи не потрібно телефонувати. Просто робите вид, що телефонуєте і кажете, що я дзвоню в службу Національного здоров'я України. І зараз я спитаю, чи маєте ви прийняти, чи ні. Як правило, допомагає. Але оця програма «Чекін здоров'я», наскільки б вона красивою не казалася б, да, бо по 2000 роздають, як на мене, поки що невідома фішка, навіщо вона взагалі зроблена, тому що всі, ще раз повторю, всі штуки, які в ній прописані, ви і зараз можете піти і пройти без цих 2000, абсолютно безкоштовно. Чи то просто заганяння людей в платні клініки, щоб ви потім там ставали на облік і почали обслуговуватись, і вас знайдуть 100 болячок, які вам будуть дуже так упорно лікувати, просто ходіть і платіть грошики кожен раз за кожен прийом, бо там безкоштовних нема. Крім цього першого, да, на який вам дадуть 2000 гривень. Чи то дійсно, щоб мотивувати людей піти перевіритися. Ну, поживемо, як то кажеться, побачимо. Тож, не хворійте, будьте здоровими, не забудьте поставити вподобайку, коментар під цим відео, напишіть свою ситуацію в коментарях, я буду вам з радістю розповідати. До зустрічі, дорогі друзі.